Шановні телеглядачі, а ми знову в ефірі. І до нас сьогодні прийшли. Знаєте, хто до нас сьогодні прийшов? Ой, я зараз вам розкажу, хто до нас сьогодні прийшов. До нас сьогодні прийшов наш літературний клуб «Бамбук». Представтеся, будь ласка.
Ну, мене звати Станіслав, я студент другого курсу. Е, ось уже другий медичний.
Який факультет, Станіслав? Другий. І
Мене звати Даша, я студентка четвертого курсу першого медичного факультету.
ви представники цього клубу.
Так.
Так.
Давайте хтось з вас більш детально про саму історію його виникнення. Чия це ідея взагалі?
Ну, взагалі, м, цей літературний клуб виник завдяки активісту нашого університету Сашку Соколенку, який сьогодні, на жаль, не зміг прийти.
Він по важливих дорученнях, але він обов'язково ще буде у нас в ефірі.
Так. А, Він створив літературний клуб і взагалі, ну як це, як я дізналася про нього? Ми їхали в потязі з подорожі, з Говерли, і він таки каже: «О, ти любиш читати, приходь до нас на літзбори». Ну, і я прийшла. Там були, в принципі, люди вже, яких я знала. Ми зарані домовлялися про книжку, яку обирали, яку читали, і потім її обговорювали. А, в принципі, наш літературний клуб має два напрямки роботи. Перше – це літературні сходи, і друге – це вільна бібліотека, а, яка зараз знаходиться на стадії розробки. Е, Взагалі, в чому полягає її суть? Е, Створити окрему точку буккросинга в Н М У. Е, Це буде або окремий шаф, або скляна шафа, ну, такі невеличкі полиці, які ми можемо бачити у парках. Е, Туди будуть приносити люди свої книжки, студенти, зокрема, будуть там залишати побажання, е, наприклад, ділитися своїми враженнями про книгу, невеличкі нотатки залишати, або залишати невеличкі нотатки з автором, е, та, власне, назвою твору, яку можна прочитати. Ну, і ще в нас є літературні сходи. Літературні сходи – це збори активістів заради обговорення книжки, і про них нам розповість Станіслав.
Стас, розкажи нам, бо так багато нам розказала твоя
Ну, колега.
колега, да.
Так, ну, кожні два тижні ми збираємося в спеціальних таких арт-кафе Києва. Спочатку це був Купідон, тепер це е, кафе Містер Буковський. Ну, це такі літературні заклади.
Це антикафе.
Е, так, це літературні е, такі заклади, там збирається така ж і публіка схожа. Е, ось, і е, ну, у нас по-різному приходить, там, ну, в основному приходять зацікавлені люди, які дізналися, у нас є група в соціальних е, сі-, сітці. Ось. Ми заздалегідь вибираємо книжку. Зазвичай це, спочатку це було просто дві книжки, тепер ми ще додаємо до програми книжкового читання, додаємо програму віршів. Ми читаємо різні книжки, обговорюємо їх, розставляємо якісь акценти. Ну, кожен по черзі висловлює свою думку. Зазвичай це починає говорити та людина, яка на попередньому літературному е, сході е, дала цю книжку для розгляду. Вона розказує про цього автора, розказує, чому саме вона її дала, що особисто її зацікавило, розказує основні напрямки, які сподобалися, якісь паралельні історії можна розказати. І так відбувається по черзі. Заодно ми знаходимо дуже багато цікавих тем, які можна обговорити. Кожен розставляє якісь свої акценти, щось комусь більше сподобалось, щось комусь менш сподобалось. І от внаслідок такого активного обговорення в кінці цього засідання ми можемо перевідкрити для себе книжку декілька разів. Через те, що декілька людей прочитало, ну і так.
Тобто можна сказати, що різні люди сприймають книжки по-різному?
По-різному. Іноді категорично розходяться думки, іноді сходяться. Також ми маємо так звану так, віршовану частину, ось ми в ній розглядаємо певні вірші. Зараз ми це робимо тематично, наприклад, на наступні літературні збори, які відбудуться завтра, ми будемо розглядати вірші німецьких поетів. Ми можемо їх розказувати мовою оригіналу, можемо щось розказати про цього поета, чому, що нам подобається в ньому, його, і розказуємо його лірику. В кінці засідання ми підводимо підсумки, ми виставляємо оцінку для книжки і вибираємо наступні дві книжки, типу, які ми будемо читати. Кожен дає свої варіанти, і ми голосуємо. Ось так.
Тобто ви за тиждень прочитуєте книжку?
За дві, два тижні.
Два.
За два тижні. Ух, які ви у нас ці, навіть дві книжки.
Отак.
Переважно дві
Хороший спів.
Які читаючі у нас люди.
книжки, так.
А і бували такі, що приходили на засідання, там він не прочитав, але він прийшов послухати.
Так, бувало, приходили геть незнайомі люди, ну, з нашого університету, вони просто їм цікаво було прийти послухати. Та й воно їм просто цікаво послухати, наприклад, про те, що ми говоримо. Там, ну, а ми, ми вибираємо дуже хороші книжки. Причому досить часто, ну, я так прослідковую хронологію, майже кожного засідання ми вибираємо книжку, яка стосується саме медичної тематики.
Угу.
Того самого Булгакова, «Записки врача», Амосова.
Амосова.
І, ну, це дуже цікаво. Тим більше...
На перших сходах, вибач, що я тебе
Ну.
Угу.
перебиваю, ми читали книжку Миколи Степаченка «Медсестра». Ну, таке доволі маленьке оповідання, розповідається про хлопця, який закінчив медичний коледж, провалив вступ до Богомольця і пішов працювати.
До нашого вузу.
Так, провалив вступ до Богомольця і пішов працювати у е, лікарню Б С П. Ну, взагалі дуже така цікава, там було багато смішних моментів і, ну, в принципі, всі, хто читали, сказали: «Вах, я себе впізнав».
Круто. А давайте отак, ну, от, де більш детально, от звичайний, допустимо, я звичайний студент Н М У.
Так.
Де можна більше дізнатися про ваш клуб взагалі, коли засідання, як прийти, як готуватися, ну, на яких інфоплощадках?
На оновленому сайті профкому є окрема стаття про наш літклуб.
Угу.
Якщо зайти у розділ «Дозвілля», там можна вибрати галузь «Бамбук» і подивитися, ну, детальніше про літсходи, про нашу вільну бібліотеку. І також у нас є своя спільнота ВКонтакті, яка, в принципі, називається теж «Бамбук». І ми там Кожен тиждень робимо оголошення, коли де збираємося, на котру годину, що читаємо і все таке інше.
Угу. А от така цікава <laughs> назва «Бамбук». Е, історія її виникнення і прийняття, як є якась інформація, чому?
Коли до вас в гості завітає Сашко, в нього спитаєте.
Ага, тобто він, він не ділився з вами, чого така таємниця на...
Так, це не наша ідея. Можу тільки сказати на рахунок літсходів, ну, як ми це зрозуміли, що кожен раз, коли ти приходиш на засідання літклубу, ти піднімаєшся на сходинку вище. Не тому, що ти там прочитав якусь нову книжку, ти кожного разу навчаєшся ораторського мистецтва, по-перше, вислухувати думки других, погоджу інших, погоджуватися з ними або не погоджуватися, ну, вирішуєш, як тобі поводитися в тій чи іншій ситуації.
Угу.
Ну і зрештою ти розвиваєшся, ти піднімаєш свій культурний рівень на, ну, на, на, на нову планку. Також ти, от коли ти читаєш, ти якось розширюєш свій світогляд. Ти помаленьку переходиш із горизонтального положення в вертикальне. Ти розумієш, що ти не є приземлена людина і що все-таки наш світ не, обмеж... не обмежується Києвом і дорогою від університету до гуртожитка. Що є набагато більше горизонтів, які варто відкривати і заради яких варто жити. Ось так.
Ну, ви таки так проникливо говорите, це, ну, це явно відбивається ефекти стількох відвідань цього літературного клубу. Тобто ми можемо сказати, що там люди здобувають, по-перше, духовне збагачення, правильно?
Так.
Навички ораторських якихось виступів, навички комунікацій. І, мабуть, ці люди потім краще якось відповідають на парах. Ви за собою не простежували якоїсь такої якоїсь більш впевненості або такої більш поетичності відповідей на парах?
Ні.
Ні? А от, <laughs> цікаво, да. А от з вас, ви кажете, що вірші у вас там була така тема, і вона
Угу.
Так.
зараз розвивається. От ви особисто брали участь у ній?
Так.
Звичайно.
А от то такий у нас дуже, ми любимо експериментувати на ен ем у те ве з вас. От нагадайте, буквально там декілька рядочків якихось, які вам особливо запам'яталися, там один, другий з тих, що ви там, можливо, розказували перед своїми хлопцями, щось таке. Що кому пригадується?
Ну, ну,
Давай почнемо зі Стаса, він у нас хлопець, пробивний, він... Давай, Стас, ну тут, тут без, без, без щось, щось таке.
ну що? Ну, є, є два напрямки. Перший напрямок – це українська лірика, лірика щодо кохання, через те, що в українській, письм, українській ліриці письменники дуже проникливо до цього ставились. Особливо мене вражає Василь Симоненко і Ліна Костенко, вони дуже тонко про це пишуть. І патріотичні вірші.
Угу.
Патрі... Дуже багато людей йшли на, на війну, на устах тримаючи ці слова, і вмирали з цими словами. І, зважаючи на останні події в нашій країні, це дуже актуально.
Ну, згадаєш, може, декілька рядочків Симоненка, якісь такі актуальні.
Ну,
Давай, не встидайся, тут, тут всі.
давай не Симоненка, давай краще Ліну Костенко.
Давай, якщо вона тобі більше подобається, то будь-яка.
Е, ну, є такий короткий рядочок, і він такий, ну, заставляє іноді робити дуже такі нові вчинки. Кохай, бо час тебе не жде, він забирає твої дні і ночі, кохай, допоки тіло спрагле молоде, бо в старості кохають тільки очі.
Ось, ну так, коротко, але все ясно і...
Це, це дійсно гідно. Ну, а зараз нашу прекрасну співбесідницю.
Я, на жаль, не пам'ятаю дуже багато віршів українських поетів, тому, тому зацитую вам такого мейнстримного, не бити ногами Бродського.
Які пам'ятаєш? Хоч, хоча б... Давай.
Человек второсортной эпохи, гордо признаю я товаром второго сорта свои лучшие мысли, и дням грядущим я дарю их как способ борьбы с удушьем. Я сижу в темноте, и она не хуже в комнате, чем темнота снаружи. Все.
Боже, ну, прекрасно. І я впевнений, що... Які, що це дуже класний напрямок. Він буде збагачувати і студентство, і духовно, і взагалі робити наших студентів-медиків тим, ким вони мають бути, інтелігенцією і елітою суспільства, відповідно. Які ви бачите перспективи, горизонти розвитку вашого літературного клубу? Давайте трошечки включимо так уяву.
Ну, по-перше, ми зараз е, працюємо над цією вільною бібліотекою, щоб зробити якесь таке, ну, ту ж саму шафу її потрібно десь поставити, щоб хтось за нею там мінімально наглядав.
Угу.
Зараз в нас це є проблема. Е, взагалі, що до літсходів, ми просто хочемо, щоб до них приходило е, якомога більше людей, які дійсно зацікавлені в тому, щоб читати, розвиватися, ну, просто банально спілкуватися. Е, я хочу сказати, що нас приходить не дуже багато. Середня кількість, ну, за десять літсходів, які були, це приблизно п'ять-сім чоловік. Бувало, що дві людини приходило, бувало, що десять. Але дуже радує те, що всі люди приходять туди не просто так, не просто посидіти, а з якоюсь ціллю, там, розвиватися або ще з якоюсь ціллю. І це дуже радує. І хочеться, щоб ці люди, які прийдуть до нас на наступні літсходи чи ще на які-небудь літсходи, вони приходили туди не ради піару і не ради, не заради того, щоб поставити собі галочку, типу, я прийшов, я відмітився, так.
Я був на літсходах. Угу.
Ну,
А щодо розвитку, шафу, ну шафу, я думаю, якось ми це питання в Ен М У вирішимо.
Знайдемо, так.
Е, як ви плануєте залучення? Взагалі, от кожен студент, на вашу думку, він, ну, в перспективі може до цього долучитися. Чи одним це, як то кажуть, дано, а другий, ну, не дуже?
Ну, я не думаю, що для того, щоб читати книжки і висловлювати свою думку, потрібно бути якимось особливим. Просто деякі люди люблять читати, а деякі ні. І, в принципі, ми раді усім новим людям, які приходять, як я вже сказала, не заради галочки. І ми сподіваємося, що за допомогою вашого каналу ми пропіаримося, так, за допомогою, е, так, за допомогою оновлення сайту зараз, ну, профкомівського, через нього також е, багато людей зможуть побачити інформацію про наш літклуб.
В тому числі обов'язково буде співпраця, оскільки ви наші. Ну,
Ну і розвиток – це розширення аудиторії, залучення якомога більше людей е, до розвитку.
передостаннє запитання одному іншому. Стільки читати не заважає навчальному процесу? Ну, як, як встиха, встигаєте, як знаходите час і на те, і на інше?
та ні, не заважає, бо читав, в принципі, завжди. І задовго до літклубу я читав. Ото як навчився читати, так зразу і почав.
Ось, е, просто дуже в Київ це таке велике місто, що дуже багато людей тратить час е, в дорозі.
Угу.
Ото поки їдеш додому в тому метро чи тій маршрутці, ну, та, сорок хвилин ти можеш за сорок хвилин прочитати п'ятдесят сторінок.
сорок хвилин.
Це не так важко. Достати твого телефона, свого гаджета якогось іншого, чи просто стару потерту книжечку і прочитати. Через те, що ці знання за плечима не носити. А лишній раз, е, там, наприклад, можна вдосконалити своє вміння говорити, лишній раз можна вдосконалити політ своєї думки, і це набагато краще. А, до речі, говорили про е, якийсь розвиток нашого клубу, ми також ми говорили, і ми хочемо ще, наприклад, додати е, певний такий е, нотку кіно в наш е, літературний клуб. Наприклад, дуже багато письменників є одночасно е, і режисерами, той самий український Довженко. І, наприклад, ми плануємо організовувати там вечори кіно, можливо, навіть ночі кіно. Е, і ті самі ж, е, в тих самих закладах там ж можна взяти проектор, можна взяти е, там той самий комп'ютер і подивитися якийсь фільм.
Угу. Зрозуміло. Добре, давайте тоді наостанок по одному реченню побажання студентам нашого університету від тебе, Стас, і відповідно від твоєї колеги.
Ну що, скажу, що треба розвиватись, треба не стояти на місці і треба піднімати якісь нові горизонти.
Стас.
Через те, що якщо людина зупиниться на чомусь, це дуже погано. Саме гірше, як казав Еріх Марія Ремарк, в цьому житті втратити пристрасть. Якщо ти втратив пристрасть, то нащо взагалі те життя? Життя без кохання легке, але на що воно взагалі потрібно після цього?
Е, Я хочу побажати студентам е, витривалості і дійсно вміти планувати свій час так, щоб е, не просто його марно витрачати, е, а займатися чимось для душі, тому що навчання — це взагалі, ну як, це не основна річ, е, тому що хто знає, як складеться далі наше життя. Можливо, ми закінчимо університет і не будемо працювати лікарями, можливо, ми будемо працювати в якійсь іншій галузі. І в нас зараз є унікальна можливість дійсно для розвитку, доки ми молоді, ну, більшість з нас не обтяжена сім'ями, якимись матеріальними проблемами, ну, багато отримує стипендію, працює. Ми, по суті, багаті люди, багаті студенти, які можуть собі дійсно дозволити розвиватися. І не тільки за гроші, а що саме головне, е, просто щоб було бажання, і тоді не потрібні ані гроші, ані вільний час. Ти завжди знаходиш якусь хвилину для себе, для розвитку. М, Досягати нових горизонтів і розширяти межі своїх інтересів. В принципі, все.
Спасибі і наостанок. Шановні телеглядачі, якщо ви бажаєте бути такими ж красномовними і такими ж обізнаними у літературі, як наші члени літературного клубу Ен Ем У Богомольця «Бамбук», приходьте до них, беріть участь в їхніх заходах, і я впевнений, що разом ми зробимо наш університет і Україну кращою. А ми повернемось через невелику перерву.